Родина Тимона Олександровича Виридарського. Одна з найвідоміших дворянських родин в селі Оленівка.
Виридарський Тимон Олександрович, тисяча вісімсот десятого року народження, прапорщик, поручик, штаб-ротмістр.
Надія Федулівна Виридарська, тисяча вісімсот двадцять третій – тисяча дев'ятсот третій.
На коліні у Тимона Микола.
Був слабкою дитиною. До семи років не ходив, так і не дружився. Служив акцизним чиновником, жив у номерах.
Стоїть Сергій. Вважається найуспішнішим у сім'ї. У Пітері при дворі далеко не остання особа в акушерсько-гінекологічній службі.
На колінах у Надії Федулівни Євген. Ветеринарний лікар, колезький асесор, надвірний радник.
Тимонихою, схожий на Артюра Рембо, Максим.
Максим – ганьба сім'ї, страждав легкою формою клептоманії.
За гарний посаг одружився з колишньою кріпосною, співмешканкою свого приятеля, за що був зневажений ріднею. Проте діти Ольга, Надія та Сергій вважали, що краще, ніж у Паськи Пелагеї та дядька Максима, ні в кого не приймають і смачніше не частують. Біля Тимонихи Софія мала дуже ранній діабет і з голоду навіть вночі прокидалася. І Поліна, розумниця, рукоділка. Вольовим рішенням матері була не видана заміж, залишена, так би мовити, для себе. Додивилася батьків та Євгенія. Вона була остаточно виселена з дому та доглянута в будинку колишньої обслуги.
Євген Тимонович, ветеринарний лікар сорок другої артилерійської бригади, надвірний радник. Серафима або Степанида Максимівна в дівоцтві Подольська. Надія, тисяча дев'ятсотого року народження, вийшла заміж за борзнянського фельдшера Сергія Кота, пізніше заарештованого у справі ес ве у. Поїхала до Києва переконати, що він невинний. Швидше за все, обоє загинули в Биківнянському лісі. І тисяча дев'ятсот четвертого року народження. Поїхав у Сибір, виправив соціальне походження, військове училище, служив у залізничних військах, жив у Москві. Помер наприкінці шістдесятих, кремований, похований на Новодівочому цвинтарі Москви.
Ольга, старша донька Євгена Виридарського. сімдесят років свого життя прожила в Києві. Ця розповідь побудована на спогадах Ольги Євгенівни Виридарської, онуки Тимона.